Всім привіт! Зараз покажу, що купила в Єві. Ось такий невеличкий брусочок мила дав 90 грамів із запахом огірка. Мені це мило дуже подобається, тим паче я з нього роблю саше. Хто так робить, напишіть мені, будь ласка. А ось саме цю коробочку, або більший розмір цього мила, я кладу в шухлядку, де в мене зберігаються речі, і вони пахнуть саме ось таким милом. Я знаю, що від Dove є різні запахи, є різні мила, але в нашу Єву, чи я так попала, ну, було тільки два. Ось звичайне і з запахом огірка. Воно мені подобається, тож купила. І придбала зубну пасту від Dr. Morgan Herbal 100 мл, була 50% знижки, я вирішила прикупити. То спробую цю. Тоді в Єва ще класна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на декоративну косметику. Минулого разу я купувала від фірми Maybelline, попала на таку акцію і вирішила прикупити ще декілька засобів цієї фірми. Значить, купила ось такі рум'яна, це відтінок 30-й. Отут також є позначка, наклеєчка, я вже її відклеїла, тому що вже користувалась. Но не передає цей блиск, тут ще ніби такий є шимер, блискавки, блискітки. Рожевий колір, ледь таки додає рожевий рум'янець, не коричневий, як в мене є, а вирішила, що буде в мене рум'яна такі рожеві. Так, це один товар, який придбала. Тоді до свого блиску Lip and Gloss, здається, прикупила ось такий олівець для губ. Здається, була знижка, але коли вже вдома перевірила, то не було. А зрозуміла, що на деякі відтінки є знижка, на деякі відтінки немає знижки. Ну, в мене так вийшло, що придбала цей олівчик без знижки. Дуже класно, м'якенько так малює, гарний такий відтінок. 56-й, здається. І третій товар, який йшов подарунок, це ось купила підводку. Матова, також від Maybelline New York. Що ця позначка ця, я не розумію, не знаю. Щось було наклеєне таке зелененьке, мабуть, остання була, не знаю. Напишіть, якщо ви знаєте, що це означає, напишіть. Так, і ще попала на акцію. Коли купуєш декоративну косметику від фірми LCF, дві купуєш, дві в подарунок. То я придбала для Євгенії ось такі яскраві олівчики для очей. Зараз зроблю свочі, ви побачите. У мене нігті таким кольором.
І ось олівчики також яскраві, гарні такі кольори. Значить, помаранчевий. Якщо для губ дуже м'яко малює, то ось для очей вони такі більш жорсткі. Блакитним. Він дуже такий пігментований, яскравий. Женька дуже любить цей колір. Саме ось цей олівчик. Туди ще дуже яскравий такий рожевий. І останній зелененький або салатовий. Ну, як ви бачите самі, більш яскравий це блакитний і рожевий. Дуже класна знижка, пропозиція, коли купуєш два товари і два в подарунок будь-якої косметики від фірми LCF. Тоді через декілька днів знову я завітала в Єву і потрапила на іншу акцію. Коли купуєш від фірми Glombi два товари будь-яких, знову ж таки два у подарунок. То я вирішила прикупити ще ось такі олівчики, вони ще запаковані, зараз з вами і відкриємо. Коричневий, блакитний, рожевий і фіолетовий. Почну я із фіолетового. Тут є така перфорація, така стрічечка. Цю плівочку знімаєш, і все знімається дуже класно. Зараз я всі їх розпакую і будемо робити свотчі. Ось вони такі шимерні. Це фіолетовий, але показано нібито такий сріблясто-блакитний. Тоді рожевий. Дуже м'який. От ледь-ледь рожевий. Ну, це більш схоже, що рожевий. Хамелеончики такі. Коричневий. Гарно виблискують. І дуже м'які, дуже вони такі ніжні. І блакитний. А блакитний ніби таки віддає зеленуватий відтінок. На цьому все. Був у мене такий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Тому заходьте в Єву і можете ви попасти на дуже класні вигідні пропозиції, акційні товари. Пока-пока, до нових зустрічей!